Всі були, вони ходили, тут їсти носили до ліса. І збирала навіть по селі, і того во. І то був один, він десь був з Биберської зони, що йому були перебили нерви в ногах. Він тут від них людей лежав. Він так кричав, бідний, Боже, йому псевдоластівка. То нас фірма і нас три дівчині його везли до другого села, до Добриніч, бо треба було мокрими лахами фурт мочити воду, везли ми воду, і лахи так ті відірвали, другі причіпали, він тяжко кричав. Так вже мокрі зимні лахи ми прикладали і завезли до того другого села, а з того другого села знов до села. І так його доставили до свого дому. То я ходила, їздила туди. Багато ходила, до Дусана носила, ну, називали то штафетка. То ще одна зі мною, вона живе ще, але вона темна, вона вже нічого не знає. То ми йшли до Дусанова і зайшли, там міст такий високий є, як поворот туди до Кореличі, яких там такий, а то москалі. Ми залізли під той міст, ріка тече, а ми під мостом чекали, заки москаль переїде. Фірами. А то чути далеко, як ідуть фірами, трах, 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 трах. І вони переїхали, а ми потім повилазили і занесли на то місце, де ми мали занести, і вернулися так. То багато було дівчат в цій організації, то там ходили, то там ходили. Ну так, зв'язкових.